Ну, досить говорити про померлих художників, краще поговорити про живих і новонароджених, можна сказати, поетів. В нас,
Олександр Ірванець у гостях, якого сьогодні день народження, власне.
Ще живий Олександр Ірванець.
То, слава Богу, сподіваємося, довго.
так, один з підскарбій Бубабу, між іншим. До речі, я так от сто разів читав в різних інтерв'ю, що означає підскарбій, але постійно забуваю.
А, е, нумізматика, та?
Ну, в принципі, це пов'язано, так, але це мої персональні скарби.
Тут якимось чином доклалася.
А скарби Бубабу, вони духовні, і е, ми їх е, громадимо е, для майбутнього. Ось, і я завідую, я веду облік цих скарбів.
Як це виглядає в повсякденно, як це чи виглядало?
Ну як, ну це все знову ж таки, в, як, як все духовне, воно не зберігається матеріально, воно зберігається ось у, у ноосфері.
Ага.
Це дуже відповідальна, по-моєму, посада.
До речі, про Бубабу, коли ви зустрілися в літературному цьому інституті імені Горького, і, власне, там всі подружилися. Я так розумію, що ж той самий заклад, про який йдеться в Московіаді Андруховича, який він написав.
В Московіаді.
Ні, ну, якраз у цьому сюжеті про, про мене многогрішного, там, там було сказано вірно, ми таки познайомилися на семінарі в Ірпіні, але тільки з Юрком, а з Віктором взагалі у Львові.
Ага.
Але в Літінституті так, я закінчив літ...
Ви здружилися, власне, там вже були знайомі?
Я закінчив літінститут як, як студент, як випускник, а Юрко вчився там на таких В Л К, вищих літературних курсах. Е, і ми набагато більше перетиналися все-таки в Україні, а там у Москві, ну ми були там всі утрьох, але були, мабуть, один чи два рази лише у Москві. А насправді...
А там, там не було такого, що треба кожного дня там ходити на якісь пари, гуртожиток.
Е, ні, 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 то це, е, це вже просто ми не співпали в часі. Я вчився раніше, Юрко вчився пізніше, а Віктор взагалі тільки приїздив туди.
Ну, він, власне, такий був, ви впізнаєте там якісь ситуації, героїв, ті всі історії про...
Однозначно, я просто цей е, описаний там гуртожиток, це той самий гуртожиток, це про Московіаду, де...
А ця мулатка в душі, вона справжня?
де... Е, ви знаєте, я ж сказав, ми вчились в різний час. За, за мого часу там е, вчилися в'єтнамські партизани.
Ага, тобто з, з ними була зовсім інша історія, я так розумію.
Вони не ходили в душ.
А,
А що ви взагалі вчили там в літератур... в літературному інституті? Що це за процес?
Е, ну, загалом це, е, звичайна, але дуже якісна філологічна освіта, плюс е, вівторок, саме от сьогодні у нас же теж вівторок, вівторок був творчий день, і ми були поділені на семінари, були семінари поезії, прози, драматургії, критики. Е, я закінчував поетичний семінар такого, на жаль, вже нині покійного російського поета Анатолія Жигуліна. Він був родом з Воронезької області, ну а це фактично Східна Слобожанщина, він знав українську мову, тому він читав мене без перекладів в оригіналі, і це значно полегшувало нам з ним спілкування. Він говорив українською.
тобто ви могли навіть українською представляти свої вірші?
Так, так. І, е, в принципі, я досі, я, я дуже глибоко шаную цього чоловіка, і треба, так, зізнаюсь чесно, я теж, я в свою чергу, я ходив у нього в любимчиках.
Тобто, насправді, там не було такого, що ви там нам казали, о, це там анти, антирадянський стиль, або там це не вписується в Расула Гамзатова канон, або щось в такому дусі.
Ні, ні, е, Літінститут взагалі був надзвичайно ліберальним на ті часи закладом, і, е, в принципі, там дуже, дуже багато і дуже цікавих викладачів. Просто я зараз, якщо я назву ці імена, то майже нікому, крім фахових філологів, це нічого не скаже. Там, наприклад, там який-небудь Михайло Єрьомін, Лебедєв або там Станіслав Джимбінов, це знають тільки кваліфіковані там літературознавці і критики. А, але насправді це була висока, високий рівень освіти, і, в принципі, я, я вдячний інститутові за те, що він дав мені цей базис.
Потрапити туди було наскільки треба було складно. Треба було бути визнаним уже десь, публікувати щось таке.
Чи це давало вам якийсь статус після цього, що ви закінчили професійний письменник? Це ж інакша система ця працювала, так?
Ні, найперш я поступав, я мав всього лише дві публікації в якихось більших журналах і деякі, може, десяток в газетах. Я був зовсім молодим поетом після армії. Але потім в дипломі записано у мене літературний працівник. Такої професії навіть зараз немає в переліку професій України і, мабуть, пострадянського простору. Але я не нарікаю, я жодного дня не був, так би мовити, без роботи. Тобто мені освіта, яку мені дали, вона забезпечила мене постійною зайнятістю на, на весь час по сьогодні.
Ну, розумієте, я не знаю, мені важко е, сказати, хто би справив більший вплив на покоління моє, принаймні, на моє середовище, ніж поезія Бубабу. Ну, як на мене. Ну, і літературний доробок. І ви взагалі це усвідомили, от ви зібралися і сказали, от зараз ми візьмемо і все просто перевернемо тут в Україні, і в нас буде незалежна нова Україна. І ми будемо попереду йти з великим прапором.
Дякую. Ну, <laughs> мені це дуже-дуже лестить.
Буфанадою, з балаганом.
Насправді, ось коли в нас вийшло оце велике наше вибране, про яке я вже згадував, то там є наше інтерв'ю з нами, яке зробив укладач Василь Габор через інтернет, просто відповіді. І там я теж мусив написати, що насправді в ті роки, коли ми були найактивніші, в жодному разі ми не збирались там, що хлопці, давайте робити там революцію в літературі.
Щось нове таке, та, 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 та.
Ні. Ми просто писали вірші, кожен писав свої вірші, ми зустрічалися досить часто, ми читали вірші найперш один одному. І, ну, мені, очевидно, дуже пощастило, тому що і Віктор, і Юрко – це дуже-дуже високого рівня, дуже кваліфіковані письменники і люди великої філологічної культури. І, відповідно, у них я вчився, мабуть, не менше, ніж учився в Літінституті. Сподіваюся, що і вони від мене щось узяли. Але ні, ми, коли ми це робили, ми не говорили, ми робимо революцію, ні. Ми просто робили свою справу. Ми писали, як мені здається, непогані вірші.
Хто залишається, хто ваш улюблений поет, на кого ви завжди рівнялися, хто був для вас зіркою?
Ну, у мене буде їх багато, мабуть, от із таких київських поетів це був такий Леонід Кисельов, який прожив взагалі двадцять два роки, і я вам якось приватно більше розповім про нього. Він писав, але він писав з дванадцяти років, він залишив дуже серйозний доробок, і особливо наприкінці життя у нього йому поставили діагноз білокрів'я, лейкемія.
Він помер, але він в останні чотири місяці він перейшов на українську мову і він писав винятково гарні вірші українською мовою. Ось, може, це один з моїх улюблених. Хоча, знову ж таки, Артюр Рембо, мій улюблений поет, Євген Плужник, мій улюблений поет. Я можу називати багато. Та сама Віслава Шимборська, мій улюблений поет. Тобто я можу, із росіян Анна Ахматова, мій улюблений поет. Я можу назвати, мабуть, ну, десятки два.
Сосюри там немає, я так зрозумів. <laughs> А, ну, я просто знаю, що ну, дуже часто ви казали і про Богдана Ігоря Антонича як такого певного, не знаю, а, як би це сказати?
Антонич більше справив враження саме на Віктора і Юрка, бо вони, вони всі троє галичани з Антоничем.
Ага.
А для мене з того покоління все-таки Євген Плужник, мабуть, мабуть, більше справив враження.
Плужник. Угу. До речі, про польську літературу, про яку часто згадується, от ви зараз берете участь в перекладанні, дуже якось актуальне, отакі от українські письменники, вони дуже часто перекладають саме поляків, дуже так занурені в польську якусь літературну цю дійсність, канву, чи це, ну...
Ну, в свою чергу, і поляки багато перекладають нас, це така якась взаємна пов'язаність, ну це найближче, мабуть, от якщо на захід ми най... нас постійно торочать, що тут на сході в нас росіяни найближчі, хоча я думаю, все-таки білоруси ближче нам. А на заході поляки перші, тобто поляки це таке, колись я гуляв з однією польською е, професоркою по Вроцлаву, і я сказав таке, кажу, знаєш, нам з тобою пощастило, що, наприклад, ми, українці, маємо приклад, якби, коли дивимося на Польщу, ми маємо приклад, як би в нас було, якби нам вдалося. А ви, дивлячись на Україну, маєте приклад, як би у вас було, якби вам не вдалося. Ось, оце, оце наша...
Тобто для них це теж хороше щеплення, типу, а подивіться, що в Україні зараз, так.
Так. Так, так.
Тобто і вони до цього апелюють.
Ми, ми дуже близькі. Ми навіть не... Середній українець не уявляє, і середній поляк не уявляє, наскільки ми близькі.
Е, ближче, ніж росіяни?
Ближче.
Ви починали з такого чогось більш ліричного, іронія, це вже зараз. Повернутися якимось чином плануєте, чи зараз, можливо, десь собі? Отак на публіку щось іронічне, а вдома, на природі десь.
Ні, я пишу і ліричні вірші, я не знаю зараз щось такого прочитати, але ні, я би зараз хотів щось коротшого, давайте з дво, дві строфи, і це теж такий, ну, не зовсім давній, але достатньо вже давній вірш. Він більш публіцистичний, ну, мабуть, він пасує й до сьогоднішнього моменту. Це здогадка давня, але не іржава, її промовляти пручається рот. У нас гарна країна і паскудна держава, у нас люди хороші і кепський народ. Але ми собі відповісти повинні, чи схочемо ми і чи стерпимо ми хорошу державу в поганій країні, хороший народ із зі злими людьми.
Це дуже філософськи. Якщо простіше, в чому проблема України і українців?
У Ну, по-перше, в трьох гетьманах. По-друге, у, знову ж таки, в тому, що е, ось сиджу тут я і стверджую, що поляки нам ближчі, а прийде хтось інший, буде стверджувати, що росіяни. Ми не визначились. Ми собі мусимо бути самі найближчі. І проблема в тому, що українець в Ужгороді і українець в Луганську говорять різними мовами, орієнтуються, на заробітки їздять у різні країни, орієнтуються на різні цінності. В Луганську дивляться російські телеканали, а в Ужгороді словацькі, угорські і так далі. Ось, і тоді як у Польщі, і в Холмі, і в Познані поляки говорять польською і дивляться польські телеканали.
Ну, є дві думки. Одна в тому, що, власне, в цьому є певне багатство України, її шанси, надії. Є думка інша, наприклад, Бойченко дотримується того, що ця є прірва нездолана і, і безперспективна.
Треба врешті з цим щось робити.
Та. Що ви думаєте?
Я думаю, вона здоланна, але вона дуже важко здоланна. І ми, на жаль, ні теперішня влада, ні попередня влада, тут я не буду вигороджувати попереднього президента, не зробили нічого, щоб це зблизити. Ми мусимо зблизитись. Буквально два дні тому у нас був ось цей День Соборності. Ми мусимо пам'ятати про нашу соборність, ми мусимо бути єдині. Але, вибач, я не політик, я не державний діяч, я не можу цього робити е, широкомасштабно. Е, я свого часу написав роман «Рівне ровно» про місто, поділене муром, але місто у мене в фіналі об'єднується, хоча там дуже варварським способом, але об'єднується. А е, політики цього не роблять, і мої зусилля занадто малі.
Яким має бути новий політик, запит на якого начебто в державі існує? Яким має бути наступний президент?
Наступний президент. Ну, почнемо з того, що всі наші дотеперішні чотири президенти свого часу були членами ка пе ер ес. Теперішній наступний президент не має бути, тобто він не мусить мати партквитка ка пе ер есівського в минулому. Дуже бажано, щоб цей політик мав, скажімо, вільну англійську мову. Уже ці два фактори вже змінили би Україну в очах світу. Якби наш президент зміг приїхати там на раду де-небудь в Європу чи в Америку, в Нью-Йорк на ООНівську трибуну і прочитати нормальну доповідь про стан справ у своїй країні англійською мовою, це би кардинально змінило ставлення до України. Ось ці два пункти. Він має бути освічений, він має знати іноземні мови і він не мусить мати комуністичного минулого.
Ви кажете, ви не політик, а в нас зараз якось так складається, що в політиках настільки зневірилися люди, що зараз більше довіряють е, там, слову журналіста, більше прислухаються до думки поета, письменника, аніж до політиків. Е, яке місце от, власне, такої інтелектуальної еліти якоїсь в, в цьому всьому процесі, який зараз відбувається? І що можна змінити? Ви кажете, що ви нічого не можете змінити, але очевидно, що щось таке і можна. Як маєте поводити?
Я не сказав нічого, я сказав дуже мало. Я не, не зовсім так нігілістично до цього ставлюся. Але, ну, звичайно, у світі, в Україні є моральні авторитети, є письменники, себе я до них не відношу, боронь Боже, але Ну, ось не дарма ж хтось казав із політиків, що там список має очолити, наприклад, виборчий Ліна Костенко. Ось, ну, бачите, тобто якийсь, якийсь запит на ось таку, на моральний авторитет є. Інша справа, чи потрібно це самому письменникові, інтелектуалові. Тобто, вибачте, до теперішнього стану країну допровадили не письменники. І навпаки, письменники часто не слухали, часто ними нехтували, а коли дійшло до справи, то ось тепер вимагають.
Ну, були ж там в першому русі купа, насправді, поетів. І там і, і Драч був, і Яворівський, і кого там тільки не було. І вони, зрештою, їм ж теж можна закинути те, що коли був момент, от то, що завжди кажуть Доній та Олесь, що коли, або там Марек Іващишин, був момент, можна було сказати, все, перевибори, і ми йдемо за новим законодавством на вибори і там здобуваємо більшість.
Ну,
І, здається, була ця хвиля, яка могла справді винести нових політиків. Вони пішли на якусь колаборацію заради того, щоб спокійно досидіти термін.
ну, я не знімаю з них відповідальності, хоча, знову ж таки, я їх особливо ні в чому не звинувачую. Ну, ніхто з них не нажив собі мільйонних статків, вони все-таки якось залишилися е, хоча б більш-менш е, якимись, ну, сказати би так, нормальними людьми. Тому що е, отим владцям найвищого ешелону там їм все-таки башту зносить. І я не раз в цьому переконувався. Тобто, ким вони себе починають вважати. Тобто, в цьому плані письменники все-таки встояли і лишилися. І Іван Драч лишився поетом, яким же і Дмитро Павличко, попри його всю цю суспільну активність, він все-таки він письменник насамперед. Ось, і е, я не буду кидати в них камінь, тому що, ну, найперше, це просто мої старші колеги по цеху. І, по-друге, все одно занадто мало. Порівняно з представниками того самого шахтарського краю, шахтарського класу, їх все одно завжди було більше в парламенті і в органах влади їх було більше.
Сьогодні ввечері на телеканалі, на телеканалі ТВі буде програма «Альберт Ейнштейн». І Олександр Ірванець, Ірванець, як завжди, там прочитає свій вірш, про що буде сьогоднішній вірш.
Ну, не далі, як учора, настав рік дракона, вірш буде про рік дракона.
Для вас, ви, ви в це вірите, якимось чином собі якісь настанови на рік дракона даєте?
Ну, людині властиво сподіватись на краще. Минулий рік не був для мене легким, та, мабуть, і для всіх нас він не був легким. Я сподіваюся, що цей буде кращий, цікавіший, може, я не кажу легший, але, можливо, позитивніший.
Якийсь план, який ви маєте виконати собі, щось важливе, що маєте зробити на п'ятдесят другому році життя. Таке щось є?
Ну, крім, крім тої антології, про яку я вже казав, польської, я збираюся укласти, в мене майже готова книжка моїх п'єс. Я кажу майже, там буквально трішки ще треба попрацювати. І так само я перекладаю з білоруської мови книжку такого прозаїка, відомого їхнього прозаїка Владимира Орлова, яку я теж сподіваюся видати цього року. Стукаю тьфу-тьфу-тьфу по дереву, щоб це вдалося.
Вдасться обов'язково. Ми ще раз вкотре не втомлюємося вітати Олександра Ірванця з днем народження. Сьогодні ввечері дивіться його у Альберті Ейнштейні, а ми перериваємось на рекламу.